А куди ви прийшли? Може, ви не сюди мали йти? У нас молода є, але чи молодий має щось за молоду?
Молода є. Молода, дивіться, яка гарна.
Шукаємо молодого до цієї молодої.
Чи за оцю, чи за оцю?
Іди, Аня, ближче, йди, бо тобі всі
Всі гарні, всі гарні. Кілько грошей за меншу? Є три. Три є. Більшу? Перше треба менше заплатити гроші. Заплатити менше.
Бери ще цукерку, поки що всім не погубив. Дай перше менше за солоду. Може, вона б так? О, а ну пробуй, чи буде їсти, чи продасть. Пробуй, ще ні, вже одна є. Є файно. Все, а от та не знаю вже що. О, а, це щось трохи заразив.
Одна, давай більше.
А що є два рука, два нога.
Буде молода, чекай. Ой, яка молода, файнезна. Ой, щастя вам, здоров'я. Ой.
Вітаємо вас.
Як се весіллячко файно обійдемо, та ми з сього й весіллячка на друге підемо. Дружба любить дружбу, молодий молоду, та займели бички пасти, наробили шкоду. Сіма, сіма жінонька, та й розвеселила, що з одної дитиночки двоє я зробила. Мамка мене й породила, татко мене віддав, дай му Боже здоров'ячко, добру долю. Весіллячко й зачало, зачало, та в радости веселости, аби сі кінчило.
Ой, молодий, молоденький, ти в меду купався, скільки було парубочків, лиш ти сподобав. Нащо мене віддаєте таку молоденьку? Я не вмію поливати дитину маленьку. Ти думала й моя мамко, що ні не буде. Прийде така годинонька, що плакати буде. Прийде така годинонька, прийде така днинка, що сі мамка запитає, де моя дитинка.
Дівочити, як молодичити, ліпше було косу росу дуже позичити.
Але наш молодий такий файний, прикрасив подвір.